Слава Богу, це був сон. Я людина, яка помирала і повернулася до життя після п'яти кульових поранень. Задавайте питання, як це. Зараз я вам розкажу, що відчуває людина перед тим, як збирається померти, коли вже ти знаєш точно, що твоє життя закінчиться, чи є там якісь ангели, тунелі, чи хтось там води літає, показує твоє життя з неба і так далі, чи навпаки з пекла. Та що ти відчуваєш після того, як ти ну, оживаєш, маєш другий шанс на життя, виходиш з коми і бачиш світ, заново продовжує жити, які думки, як змінюється взагалі міркування? Поїхали. Отже, друзі, давайте почнемо з того. Мені сьогодні три роки після розстрілу мене п'ять кульових поранень, в Харкові було на початку війни, і я дивом вижив, Тут, взагалі історія диво. У мене спина простріла на починка, печінка, дві ноги, рука там голові уламки ще там розколашні, рвані рани і так далі вистачає. Я шукаю українців, які хочуть навчитися заробляти онлайн з телефону на коротких відео, розповсюджуючи їх в таких відових мережах, як інстаграм, фейсбук, TikTok і так далі. Якщо тобі цікаво дізнатись, як отримати роботу в моїй команді, вийти на дохід там від 100 тисяч гривень на місяць, то приходь на мій безкоштовний ефір, де я розкажу, як без спеціальних знань, без спеціального обладнання і так далі, вийти на достойний рівень життя за допомогою цього. І значить момент, коли ти помираєш, кожен з нас відчуває себе головним актером в житті в житті. Ну, це нормально. Плюс ми завжди дивилися з вами фільми, де головний герой в серіалі чи в фільмі завжди не те, що виживає, а у нього там все виходить, і пієнта. І ми живемо в принципі плюс-мінус тої установки, що ми головні, все, що біля нас, якби для нас, або ті, пари, актори, масовка, ну грубо кажучи. От, бо ми ж сприймаємо світ з себе, себе, і ми для себе головні, і наш світ головний. І нам здається завжди, що ми ніколи не помремося. У нас буде хорошо, все одно ніколи не попадемо в пряга. Якщо попадемо, то з неї вийдемо. От ну в більшості людей, навіть у пісімістах, до себе ну все буде добре. В момент, коли ти попадаєш в ситуацію, де тебе розстрілюють, чи ти майже помираєш чи якась така історія, тобі перше, що кажеться, це ні, це неправда, це сонно. Тобто мозок починає захищатись. Це от той самий реалістичний сон, після якого ти прокидаєшся, такий фу, слава Богу, це був сон. Ну це отак сприймається. І я пам'ятаю, як ми їхали, нас починали розстрілювати, типу там колеса, пробити і так далі. Потім в мене потрапляє одна пуля, там друга. І ти з кожним разом розумієш, та це сон, це сон, це сон. А в якийсь момент ти приходить, розумієш, що це не сон, це реальність. І страх бере такий, що відключається вся паніка, все відключається, ти стаєш дуже зібраний, сконцентрований на тому, щоб просто вижити. Раніс включає якісь такі ресурси, нереальні просто. Ну от я з п'ятьма кульовими пораненнями проїхав півтора кілометра, стікаючи кров'ю прикиньте. І доїхав до блокпоста з нашими, і наші вже ротували. Нас. І супермобілізаційний ресурс внутрішній дуже великий включається, і від цього таке в голові відбувається. Тобто, у тебе за кожну секунду. В голові проноситься всі думки про все життя, де ти що зробив так, не так, де ти кому щось не то сказав, де ти посварився, де ти невірне рішення в житті прийняв, яке б ну типу, може б якби я прийняв правильно, то зараз би я був не тут і мене б не вбивали, то так думаю.